Я розумію, що ти дуже хочеш взяти цю машинку сьогодні з собою в садочок. Але сьогодні не п'ятниця, тому іграшки в садочок приносити заборонено. Але так ти сильно би хотів, так сильно, що навіть заховав свою машинку в кишеню в надії, що я не побачу, і ти зможеш принести цю машинку в групу. Ти настільки сильно хочеш погратися цією машинкою в групі, що не хочеш мені її віддавати. Я тебе розумію, в тебе дуже класна ця машинка. Але, на жаль, не можна. На жаль, не можна, бо сьогодні не п'ятниця, тому по правилах іграшки заборонено приносити в садочок. Але давай подумаємо, що можна. Я можу взяти її з собою, коли прийду за тобою, і ми разом пограємося в парку. Ми можемо взяти цю машинку, і ти покажеш її виховательці. Або ти можеш лишити машинку прямо в автівці, для того, щоб вона почекала тебе тут. Що б ти обрав?